Всім привіт! Я прийшла з роботи і хотіла з вами поговорити. Думаю, зроблю каву, сяду і буду говорити з вами. Але така голодна, що мушу спочатку поїсти, бо навіть мені голова не соображає. Так що я зараз поїм і до вас вернуся. Коротше, все, я вже поїла. І знаєте, про що я хотіла з вами поговорити? Хотіла вам щось розказати. Що сьогодні було на роботі в мене таке, дуже таке щось цікаве сталося. Ну, таке приємне, зараз розкажу. Але хотіла спочатку запитатися вас, як ви ставитесь до того, що наші думки матеріальні? От напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто теж так думає. Бо я, наприклад, вже давним так давно думала, що наші думки матеріальні. Тобто, коли ти там щось думаєш, ну, собі мрієш, і ти хочеш, щоб так сталося, то воно за якийсь час так стається. А я до того веду, що, наприклад, я працюю на прибиранні. Ну і, знаєте, я прибираю під'їзди. І все приходжу, там після вихідних особливо, дуже брудно. І думаю, от які ж вони свині ті люди. Хоч би <laughs> якісь мені... Чого я завжди знаходжу якісь болото, якісь папірчики, ще щось. Чого то хтось не загубить гроші? І що, типа, це так буде для мене така, типа, подяка. От, ти прибираєш тут, а нам хтось, ну, може, це ж би було не... А міг би хтось і спеціально положити на підвіконник в під'їзді. Ну, я так собі колись думала, розмишляла. І знаєте що? Дивіться, сьогодні я приходжу на роботу, і було ще темно. Як я приїжджаю на роботу на 7 годину, тоді ще темно. І на вулиці не видно взагалі нічого. Ну, там, якщо якийсь папірчик валяється такий білий, наприклад, чек з магазина якийсь, чи там якийсь, ну, кусок пакету, чи пакет, ну, щось таке біле, ну, то ти йдеш, ти його побачиш. А якщо лежить якісь такі папірчики чи ще щось, ти ж не побачиш того. Ну, і вже потім я вже як виходила з під'їзду, вже майже як тепер їхала додому. Позамітала ті під'їзди. Виходжу з під'їзду і дивлюся, там перед під'їздом припаркована машина. І знаєте що? Таке хтось так якби навмисно зробив, то прибирав в себе в машині і отак навкруг машини, коло всіх дверей, коло всіх чотирьох дверей, зі всіх сторін машини, просто видно, що отак прибирали в машині і повикидали з машини. Якісь папірчики, якісь з Макдональдса, якісь всякі стаканчики, і з KFC там теж було. І різні папірці якісь, що було записане, щось, якісь там плани людини тої.
І якісь копійки, дивлюся, валяються, такі самі-самі найдрібніші, ті такі одинички, там 20 грош, 1 грош, 5 грош, отак, коротше. Ну і ще всякий багато хламу, ручки якісь. Коротше, все, що людині не треба було в тій машині, просто взяли, розумієте, вигорнили і, ну. Ну і я собі думаю, коротше, машина від'їде, а воно то ж лишиться такий свинюшник, бо тому що то і аж так під машину засипано. І думаю, треба все-таки, це як би не було, від'їде чи не від'їде та машина, треба все одно поприбирати навколо, бо тому що, ну, коротше, так виглядає, ну, дуже негарно. І ця людина, мені так обідно стало, думаю, от ти ж свиня, ти ж знаєш, що тут хтось мусить поприбирати це, бо воно ж не буде так валятись по-любому. Є люди, які прибирають, і за ними закріплений, наприклад, той район, так, і людина мусить той район прибирати, бо тому що, ну як, будеш ходити і будуть ті папірчики, вітер буде то все дути, і воно буде літати по цілому районі, чи як. Хтось мусить то поприбирати. Якщо би це була навіть не я, ну хтось інший, ну теж би мусив це все попіднімати і позабирати, і викинути в смітник. А смітник 2 метри, розумієте? 2 метри від тої машини смітник. Чи не так тяжко взяти і то в якийсь пакетик позгортати все собі з машини і винести туди в смітник? Але ні, якась така людина свиня, свинно-людина. Знаєте, бо то свині люблять жити в такому безладі, в такому срачі. Люди, мені здається, не люблять в такому жити. Я, коротше, нагинаюся, починаю визбирувати ті папірчики, то все. <clears throat> Я дивлюся, коротше, отаке щось. Але кольорове, знаєте. І так хоп, мені зразу щось так моїм згадалося, що я вам серйозно говорю, отак і було. Ось так і було. Я як взяла, так і склала в кишеню, запхала. Бо я побачила потім, що це гроші. І мені прийшло в голову, і згадалося то, що я пару днів, це, напевно, не так давно було, що я думала собі, що може, чого ніхто не кине гроші. І от дивіться, маєте 30 злотих, двадцятка і десятка. І я заробила лишніх 30 злотих сьогодні за те, що поприбирала за якоюсь свиньою. А потім вже собі так думаю, може, це людина спеціально, типа так, ну, <laughs> думає, а хтось тут буде прибирати, то на, кину тобі, за то заплачу, типа такі чайові, <laughs> що ти тут поприбираєш. Вже потім так собі думала. Ну, але скоріше за всього, що ні, що напевно, що просто викидали. Бо чого гроші мають бути он так зімняті? Я не знаю, хтось так згинає гроші. Ніколи в житті я не бачила, щоб в когось були такі помняті гроші. То, напевно, що ми просто як прибирали, як взяли і так і викинули з машини.
Так що отакий то в мене сьогодні приємний інцидент. Можна сказати, що, бачите, спочатку він був неприємний. Я така зразу йду до тої машини, така зла, думаю, оце ти даєш, оце ти свиня, поприбирала чи там поприбирав собі в машині, а наробив такий безлад навколо машини. Потім, як то побачила, думаю, добре, добре, я поприбираю. Я би коло всіх машин прибирала, якби так валялося. <laughs> Так що такий в мене був сьогодні інцидент на роботі. А хто вгадає, що я роблю? Налисники. <laughs> Бо від Ілони знов замовлення. Зараз вона вже, до речі, має прийти десь, напевно, через хвилин 15-20. І я хочу вже пару, я вже почала жарити. Хочу вже пару нажарити їй налисників, щоб як вона прийде, вже було, і вона собі поїла. Я знаю, що вона дуже гарно поїсть, коли налисники. Це навіть не обговорюється. В неї тоді апетит дуже хороший, вона дуже їх любить. І що? І що? І що? Але знаєте, що вони мені... Не знаю, як я сьогодні... Тісто в мене якось не таке тісто на налисники, бо так мені рвуться сьогодні, що взагалі якісь дуже тонесенькі. І мені здається, що все-таки від тої муки залежить. Та сама мука, що ми тоді з Вовою робили булочки, коли пекли. Ми взагалі купили якусь нову муку. Ми її раніше не купляли і ми не знаємо, яка вона взагалі. І через то, напевно, так більше її купляти не будемо, бо, коротше, бачите, булочки не дуже були вийшли. От тепер... А і ще я робила з неї вареники теж якось, то мені не сподобалось взагалі тісто, яке було. Ну і тепер налисники щось не очень. Так що більше таку муку купляти не будемо. Але хоча, колись мені за цю муку хтось розказував, що вона дуже хороша. Не знаю. Або, може, тепер почали упаковку роблять ту саму, а муку сиплять іншу в неї, чи що, я не знаю. Я ніяк не можу запам'ятати, що в вівторок Ілона завжди довше в школі, бо в неї є додаткові уроки. Я вже так спереживалася, казала, я її чекала за 15, друга, десь коло другої вдома, а це вже третя доходить, за 5 третя. І я так вже спереживалася, я й дзвонила вже до неї, але вона не піднімає трубку, бо в неї виключений просто звук в телефоні.
І вона не подзвонила. Переважно завжди дзвонить, як іде додому, там, ну що, або вийде мені на зустріч, або просто, що я йду додому. А тут я вже сижу, як на голках, я вже виходила на двір, заглядала на дорозі, чи вона йде, чи не йде. І ті налисники вже холодні. <laughs> І ну, я вже висмажила все то тісто, що замішала цілу ту миску, і я вже висмажила, її немає, немає, немає. Я так вже трошки налякалася. А вже тепер вона прийшла і мене так, фу, відпустило. Думаю, слава Богу. Ми з Вовою ще мусимо поїхати до мене зараз на роботу. Але якраз чекали, щоб дівчата прийшли, то вже Каміла з Рітою тільки що прийшли. Ми вже не хотіли Ілону саму лишати. Хоча вона дуже любить, але вечір вже і я щось завжди всього боюся. А як приїдемо на роботу, то я вам покажу, чого я мала вертатись на роботу. Ну, чого я мала поїхати ще зараз ввечері на роботу. От що я з собою потягнула Вову, бо мені треба було зайти в під'їзді в підвал і зняти показник щотчика в підвалі. А я ось сюди боюсь заходити. Тут страшно, тут багато щурів.
І ні одного нема.
І та, ні одного нема, бо ти прийшов. А як я, то вони вискакують. І мені тоді дуже страшно. Все, йдемо. Дякую. 10 хвилин роботи і їдемо додому.
А бензини?
Бензин. Скільки бензину спалиш? І все.
А ти собі в мішок та викинь.
І йдемо додому тепер. 5 хвилин. 15 їхали, 5 зробили фотографії і можна їхати додому. А то було добре, що цей, нам сюди. Добре, що послухався. Та ага, добре. А так якби. А то чого послухався? Бо були посварені. Та вже тепер помирилися, та вже так слухається дуже. <laughs> А якби в такий звичайний день, то би казав: ні, ти що, дурна, я після своєї роботи буду ще їхати, там щось там кудись їхати, чого їхати. Так, то деколи треба спеціально, треба бути мудрим і хитрим. Треба деколи спеціально посваритися, щоб тебе послухали щось. Отак, такий лайфхак вам. Ми зайшли ще в магазин, щоб взяти дітям щось в школу завтра на перекус. І вже зайшли і, знаєте, все треба. Хоча нам не треба, але Вова сьогодні щось без огірка і без помідори не міг наїстись ніяк, бо я стушила, не стушила, а запекла картоплю в духовці з курячим м'ясом, з філе. І казав, що дуже посмакувало, але якби була якась помідора або огірок, було би ще смачніше.
Хотіла взяти їм до йогурту якісь булочки, але булочок вже нема. Прийдеться брати круасани. Але може вони наоборот ще будуть більше тішитись круасаном. Вони круасани більше люблять, напевно, чим булочки. Є. Все, ми вже вдома. Зараз ще повечеряємо і лягаємо спати. Завтра знову ранесенько вставати всім. Сьогодні я з вами прощаюся. До завтра, ненадовго. Ви підписуйтеся і ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже чекаю. Все, па-па, до завтра.